Познайомитися з життям університету зсередини. Саме така можливість є абсолютно у всіх охочих школярів, студентів, вчителів та їх батьків на дні відкритих дверей в НУВГП. Їх в вищому навчальному закладі проводять двічі на рік. На одному нам вдалося побувати, як все було, покажемо і вам.
Цього разу до університету завітали сотні майбутніх абітурієнтів. Вони мали нагоду поспілкуватися з представниками усіх 8 навчально-наукових інститутів і дізнатися більше про 55 освітніх програм бакалаврату НУВГП. Кожен інститут підготував власну презентацію та цікаві демонстрації. Зокрема, свої напрацювання показав найстаріший навчально-науковий інститут енергетики, автоматики та водного господарства, де наразі навчається більше тисячі студентів.
Навчально-науковий інститут енергетики, автоматики та водного господарства здійснює підготовку електроенергетиків, гідроенергетиків, теплоенергетиків, фахівців з наук про землю, фахівців з водної інженерії та водних технологій. Це весь спектр спеціальностей, який забезпечує енергетичну незалежність нашої держави. На всі спеціальності нашого інституту держава збільшує державне замовлення і збільшується кількість вступників.
Окрім навчально-наукового інституту енергетики, автоматики та водного господарства, у гостей була можливість познайомитися із інститутом, який має найбільшу кількість спеціальностей – навчально-науковим інститутом економіки та менеджменту.
Ми їх ділимо на два блоки: це економіко-управлінський блок і гуманітарний блок. Ми можемо здивувати ось цим різноманіттям спеціальностей. Також ми можемо здивувати тим, що підготовка у нас відбувається на найвищому рівні. Це підтверджується тим, що наші всі спеціальності акредитовані. Ну і, звичайно, це те, що пов'язано з академічною мобільністю, яка може бути як внутрішньоукраїнська, національна, так і міжнародна мобільність.
Власне, в головному корпусі НУВГП були представлені локації усіх навчально-наукових інститутів. Ознайомилися з кафедрою військової підготовки і з Інститутом охорони здоров'я. Батьки, майбутні вступники та вчителі мали змогу поспілкуватися із студентами, викладачами, поставити питання, які хвилюють. Окрім того, усі, хто завітав на День відкритих дверей, отримали інформацію про вступну кампанію, національний мультипредметний тест, підготовчі курси до НМТ, а також до творчих конкурсів.
В університеті є три спеціальності: при вступі на які потрібно НМТ плюс творчі конкурси. Це архітектура містобудування, дизайн, фізична культура і спорт. По двом першим спеціальностям, по архітектурі містобудування і дизайну, є підготовчі курси з рисунку, креслення і живопису. 55 освітніх програм при вступі на бакалаврат, з них 15 мають особливу підтримку держави. Це, як правило, технічні, інженерні спеціальності і ті слухачі підготовчих курсів, які закінчать підготовчі курси і оберуть два предмети і більше, отримують 10 додаткових балів при вступі в наш університет саме на ці спеціальності, які мають особливу підтримку держави.
Одна з тих, хто подала заяву на підготовчі курси, Анастасія. Вона з Тучина, навчається у Рівненському обласному науковому ліцеї, планує стати архітектором.
Я записалась на креслення, тому що я хочу пов'язати майбутню професію з в творче піти більше і працювати, скоріше всього, архітектором. Взагалі, я раніше хотіла бути дизайнером, і в мене раніше була мрія бути дизайнером одягу, але так як в Україні це не дуже розвинено, я потім вирішила, що, можливо, архітектура це буде цікавіше, тому що буде відбудовуватись країна, і це дуже цікавий напрямок для мене.
Цей день допоміг майбутнім вступникам краще зрозуміти, який він світ Національного університету водного господарства та природокористування. А вже наприкінці квітня університет знову відкриє двері для нових гостей.
Національний університет водного господарства та природокористування відкрив свої двері для майбутніх студентів. І, можливо, саме вони невдовзі стануть частиною його великої родини. Це був проєкт про універ з НУВГП. До нових зустрічей!